Трапилось недавно відео з Запорєбріка, де мер одного з міст коментує ремонт дороги. На його фоні працює бульдозер, але добре, що є інтернет і є у людей телефони. І один хлопчина, який там проїжджав повз, зняв своє відео і показав, як реально виглядають ями і як там дороги ремонтують. Тут українці налетіли в коментарі: «О, в цьому вся раша, ха-ха». Мені пригадалась історія одна. Кілька років тому, ще до війни, одному чоловіку треба було попасти з одного села в інше. Він міг їхати, але любив ходити пішки, тим більше свіже повітря, сонечко, погода дозволяє. Так от незабаром він про то дуже пожалів. Значить, іде він, долає відстань, там ще зовсім небагато, і отакий кусок дороги добрячий. Табличка «Велике будівництво». Ями такі, що слон тоне, стоїть бульдозер і стоїть КамАЗ з промисловим мусором. А там навіть як після будови в хаті, різні залишки штукатурки, цементу, якихось камінчики, цегли і так далі. Так от як ремонтувалися ті дороги, частину того промислового мусору висипалися у яму, їхав бульдозер і то розрівнював. Не знаю, може, у великих містах якось воно по-іншому було, але він мені розказує то, що бачив на власні очі. Так от чого пожалів. Жара, спека, і повз проїжджає машина так шух, і вся пилюка вгору, баба. Так от, поки він дійшов від одного села до іншого, то був геть сірий. Про що це я? На Україні є безліч мальовничих місць. І от ви бачили, ну, принаймні по відео, як виглядають дороги після бомбардування. Так от, в тих мальовничих місцях є безліч доріг, де дороги приблизно так само виглядають, хоча Путіна там близько не було. Є от маленький експеримент, так само, як українці приїжджають в Америку, їм цікаво зробити експеримент, вони роззуваються і в білих носочках пробують пробігтись по дорозі. І знаєте, носочки залишаються чистими. Тому що там не тільки ідеальні дороги, але й ідеально чисті. Попробуй по наших дорогах пробігтись в білих носочках. Ну, там якби носочків не залишиться. Угу. Що нам заважало за 30, понад 30 років зробити хоча б ідеальні дороги? Путін такого не було. Тому замість того, щоб і далі мусолити тему мови, давайте просто хоча б у цьому не будемо схожими на росіян. На сьогодні все. З вами був Вікентій Вітер. Всім миру і добра. Па-па.